Докрутила? Поїхали!
І докрутила, і поїхали. Куди їдемо, я не знаю, але кудись їдемо. Півроку чую: Іра, потрібно записувати контент. Картинки зараз не актуальні. Які контенти записувати, я не знаю. Ну, як на мене, контенти розділяються на дві категорії. Це такі професіональні, відповідальні. А друга категорія контентів – це, ну, що бачу, те співаю. Ну, напевно, що бачу, те співаю, це мені буде ближче якось цей напрямок контентів, тому що, ну, гумор насправді крута риса, якою володіють люди насправді. Хоча і під гумором, за словами, за посмішкою можна скривати біль. Але очі, в очах ти не сховаєш болі. Як би тобі не було весело і смішно. Ну, хоча гумор, напевно, це єдина така риса, якою володіє людина, яка може тримати її у цьому житті. Напевно, я буду напрямок ближче мені, що бачу, те співаю. Хоча мені мамуля моя завжди казала: Боже, дитина, в тебе клепки не мала, немає, не було і не буде. Ну, так а що зробиш? <laughs> Та й таке. Ну, якось так. Ну, я думаю, що це буде достатньо для того першого контенту, для того, щоб, ну, вже з напрямком я хоча б як мінімум визначилась. Що бачу, те співаю.